Все чітко. Саме цікава ситуація, у нас упали ціни на одяг і взуття. Це ефект секонд-хенда. Ні, у нас дійсно, причому я не говорю секонд-хенд, ну такої там базарний. А дійсно, на сьогоднішній момент у нас скажене затоварення одягом взуття, і тому дійсно торгівля робить знижки. Абсолютно реально. Ну, треба кудись продати. Вона дійсно робить знижки. Тим паче у нас не зростають ціни на побутову техніку, тому що курс фактично не міняється. А там помінялось трішечки. Ну і ви ж розумієте, що продавці розуміють, якщо ми зараз підвищимо, не, і так продажі тяжко йдуть, побутові тяжко, дуже тяжко йдуть. Ну, люди перенаситились. Да, купують, купують, але, ну знаєте, от зараз продати телевізор <laughs> майже нереально. І бог зараз. Даже ці смартфони, айфони, ну, казалось би, купують, але мало, мало, мало. Ну, тепер пару слів. От мене питали, а як рахують інфляцію? Значить, дивіться, не буду вас дуже грузити. На сайті Держстата є цілий розділ, де показан набір товарів, які використовувані при розрахунку інфляції. Він дуже великий. Дуже великий. Ну, просто я вам зразу говорю, там, якщо ви зайдете, ви скажете, ой, да, ой, ну, ой, да. Там і продукт харчування, і одяг, і смартфони, і газ, і опалення, і навіть витрати на утримання будинку, амбулаторні витрати, ліки, там, ну, там воно громадне. Але там як? Відповідно, товар-послуга, частка, ну, тому що це якраз оце Держстат, ну, розраховує яка, і ціни. І на сьогоднішній момент, ну, Держстату, чесно говоря, легко працювати, тому що програмні продукти моніторять ціни, які є. Да, ви скажете, базар не моніторять, не заперечую. Хоча дійсно частково моніторять, там буває, залучають таких опросників, які дивляться, які ціни на базарі. А так в основному. І дивляться. Ага, порахували в цьому місці, в цьому, в цьому. Взяли пропорцію, хлоп! І появилася інфляція.